Тернопільські рятувальники, піротехніки вирушили у зону антитерористичної операції. Їх місія – гуманітарне розмінування, тобто очищення української території від боєприпасів, якими знову всіяв нашу землю ворог. Проводжали тернопільських рятувальників із молитвою за мир і спокій в Україні і головне, щоб усі повернулися додому живими та неушкодженими.
Ми разом з вами співпереживаємо і разом з вами молимося. Нехай Господь Бог в сьогоднішній день поблагословить кожного рятувальника, поблагословить ваші сім'ї, ваші родини. Будьте певні і завжди знайте про те, що церква за вас молиться. Нехай Мати Божа, перед іконою якої сьогодні ми молилися, тримає вас під своїм покровом. І нехай в цей день Господь Бог дарує мир і спокій нашій батьківщині. Боже.
Приємно констатувати, що в нашій службі надзвичайних ситуацій вже більше як 40 хлопців мають статус учасника антитерористичної операції, що є свідченням того, що високий рівень, кваліфікований рівень наших працівників є зразком і прикладом для наслідування багатьом управлінням надзвичайних ситуацій в Україні. Я дякую кожному працівнику Державної служби надзвичайних ситуацій в Тернопільській області за той відповідальний крок, котрий зробили і робили ви тоді і робите сьогодні.
Я бажаю успіху нашим піротехнікам. Я дякую волонтерам за підтримку, як матеріальну, так і нашим отцям за духовну. І для всіх наших піротехніків, які відряджаються, вимагаю виконати мій наказ – повернутися живими і неушкодженими. Слава Україні!